Округ номер 1, місто Сімферополь. Сергій Аксьонов, «Русское единство», Леонід Грач, самовисування, Віталіна Дзоз, партія регіонів, Сергій Лобачев, Об'єднана опозиція. Сергій Аксьонов – лідер партії «Русское единство», яка має фракцію у Верховній Раді Криму, експлуатує тему надання більших прав автономії та зближення з Росією. За деякою інформацією, його бізнес, торговий центр і транспортна компанія перебувають під тиском, що, ймовірно, і змусило Аксьонова змагатися за депутатський мандат. Леонід Грач, колишній лідер кримських комуністів, екс-депутат Верховної Ради за радянських часів, секретар Кримського обкому КПРС. 2010 року був виключений з КПУ через конфлікт з керівництвом партії. Проти Грача використовується багато чорного піару у вигляді листівок, заяв технічних кандидатів. Загалом чорний піар – дуже поширена практика в Криму, вважають місцевому осередку опори.
Особенность кампании предвыборной в Крыму наблюдается в том, что здесь используется много черных технологий, черного пиара, причем против практически всех кандидатур и партий, которые имеют шансы пройти в Верховную Раду Украины.
Віталіна Дзоз, міністр освіти Криму, колишній селищний голова Масандри, вважає, що саме з неї почався скандальний розпродаж земель Нікітського ботанічного саду. Широко використовує адмінресурси підкуп виборця. Зокрема, роздавала комп'ютери в школах на 1 вересня, які виявилися гуманітарною допомогою з Китаю. Презентувала від свого імені шкільні автобуси. Сергій Лобачев, висуванець від «Батьківщини», безпартійний пенсіонер, малопомітний, не має реклами, жодних заходів не проводить. Округ номер 2, місто Сімферополь. Олександр Баталін, партія регіонів, Лев Миримський, партія «Союз», Абіба Сидорова, Об'єднана опозиція. Баталін – директор заводу «Фіолент», очолює це підприємство «Гігант» ще з 1982 року, партійний функціонер часів КПРС. Активно виступав на підтримку російської мови. На Баталіна працює весь адмінресурс. Зустрічі з трудовими колективами йому організовують на рівні міністрів, відкривав дитячі майданчики. Лев Миримський тричі був народним депутатом, причому обирався як мажоритарник саме в цьому окрузі. Зараз є депутатом Верховної Ради Криму. Має потужний бізнес, проте з приходом донецьких, зокрема покійного голови Ради міністрів Криму Василя Джарти, втратив кілька великих фірм. Його виборча кампанія вирізняється безперервними скандалами, взаємними звинуваченнями в чорних технологіях і навіть бійками. В Русі чесно не виключають, що на цьому окрузі може дійти до зриву виборів.
Чего стоит ожидать от будущих выборов, это скорее не массовых каких-то фальсификаций, а может быть, просто срыв выборов путем именно выхода членов комиссии, да, саботажа некоторыми членами комиссии работы своей.
Абіба Сидорова – єдиний кандидат від об'єднаної опозиції, пенсіонерка, на виборчих перегонах наразі малопомітна. Округ номер 3, місто Джанкой, Джанкойський і Красногвардійський райони. Олександр Болтян, об'єднана опозиція, Олена Нетецька, партія регіонів, Володимир Шкляр, самовисування. Олександр Болтян – кандидат об'єднаної опозиції за квотою «Свободи». Олена Нетецька – людина з команди покійного голови Ради міністрів Криму Василя Джарти, уродженка Макіївки. З нею пов'язують масове використання адмінресурсу. Давно працює на окрузі, роздавала акти на землю, займалася газифікацією та іншими непрямим підкупом виборця. Вважається фаворитом на окрузі, самі регіонали не сумніваються в перемозі всіх своїх кандидатів.
Во всех 10 округах лидируют кандидаты от партии регионов, причем отрыв от ближайших преследователей в среднем составляет три раза, то есть трехкратный. То есть практически ни у кого шансов победить у кандидатов от партии регионов сегодня нет.
Володимир Шкляр, головний опонент Нетецької на виборах, має фінансовий ресурс, екс-депутат Верховної Ради від «Нашої України». Округ номер 4, міста Євпаторія, Саки, Сакський район. Ігор Гафич, Об'єднана опозиція, Микола Котляревський, самовисування, Олег Парасків, Партія регіонів. Ігор Гафич, інженер аварійно-рятувального загону МНС, на думку голови Кримського комітету виборців опозиція на півострові, не вирізняється ефектною кампанією.
В Криму опозиція, ну, це робота в ЗМІ, палатки, жодних заходів ми серйозних не бачимо, жодної агітації, яка б велася на зустрічах з людьми, такого немає.
Микола Котляревський, тричі депутат Кримського парламенту, колишній керівник кримської міліції Геннадій Москаль називав Котляревського кримінальним авторитетом 90-х років на прізвисько Котлета. Активний на окрузі, в пресі з'являлося повідомлення про підготовку штабом Котляревського скуповування голосів виборців по 200 гривень за голос. Олег Парасків, мирнівський селищний голова, один з найменш відомих кандидатів від партії регіонів. Округ номер 5. Олег Кришталь, самовисування, Валентина Лютікова, партія регіонів, Ілля Сагайдак, Об'єднана опозиція. Кришталь – гендиректор Керченського судноремонтного заводу, має серйозний фінансовий ресурс. Валентина Лютікова – секретар Керченської міськради, права рука мера Олега Осадчого, який керує містом з 1998 року. Мер супроводжує Лютікову на всіх масових заходах, де не цурається прямої агітації за кандидата від влади. Ілля Сагайдак – висуванець від об'єднаної опозиції, представник середнього бізнесу, проживає в Києві. Округ номер 6, місто Феодосія, Юлія Льовочкіна, партія регіонів, Петро Чорний, Об'єднана опозиція. Льовочкіна – рідна сестра голови адміністрації президента, народний депутат від партії регіонів. До Криму відношення немає, киянка. Її промоцією займається особисто мер Феодосії, який знаходить час в своєму графіку, щоб опинитися з Льовочкіною на всіх масових заходах. Її кампанія, ймовірно, одна з найвитратніших, ремонтує дахи в місті, школи, проводить конкурси з подарунками. За неофіційною інформацією, за високий результат Льовочкіної на цих виборах відповідає сам голова Ради міністрів Криму Анатолій Могильов. Петро Чорний – помічник народного депутата і керівника Кримської батьківщини Андрія Сенченка.